Нехай день буде добрий. Сьогодні вже 24 січня, да? 25-й рік. Чи 25 сьогодні січня? Я теж забула, яке число. Ми, люди, <laughs> які працюємо, ми забуваємо, яке це число.
24.
Сьогодні п'ятниця, 24 січня, 25-й рік. Я знаходжуся біля сакрального для мене місця, біля майстерні опішнянського гончаря, одного з аж двох опішнянських гончарів. У нас ще є Олександр Шкурпила, бо тому що інші люди, вони займаються в гончарстві, а ви два гончарі. Я правильно кажу?
Ну, спорный вопрос. Шкурпила себе гончарем не вважає просто.
Художником.
Ні, він лепщик.
Кераміст. Лепщик.
Лепщик,
Тобто у нас є в Опішні один гончар. Той, що
Ну, по факту, який посуду Таке виходить.
виточує.
Ну, ні, ну, це із гончарів ті, які частники, ну, чи як назвати їх?
З гончарів ті, хто гончарі дома і мають майстерню, і мають до цього вже, ну, роки роботи. Оце я маю на увазі. Ви один.
Хай буде й один. Хай буде й один. Ну, ні, ну, якщо считати всіх гончарів, то не один же ж.
Добре, скажіть мені, хто в нас зараз в Опішні гончарує, так як ви?
Артіль.
Бо якщо Почекайте, артіль — це артіль, і там є люди.
Артіль. Ну.
Валя Лобойченко гончарує?
Ну, вона ліпить свистуни.
Тобто ліпить.
Да.
А ви ж знову кажете, Шкурпила ліпщик.
А хто там гончарує, знаю точно, Валя ця гончарує. Ой, як її фамілія, колеги мій Гармаш.
Гармаш. Гончарує.
Да.
Тобто в нас один гончар, Микола Верванський, і одна гончарка. Бо це ж важливо, гендер же теж є.
Хай буде і так.
Тобто вас двоє, все-таки вас двоє. Але я вважала, що і Шкурпила Олександр, а Анатолій Шкурпила, це син його, теж не гончар, теж ліпщик.
Ну, вони ж теж ліплять там. Вони в основному займаються декоративними виробами.
А ви посудник.
Зооморфна Скульптура.
А ви посудник.
Ну, Я роблю декоративні, але тільки під замовлення і набагато рідше, в основному посуд.
І от я сьогодні примчала зраненько до гончара, щоб замовити деяке замовлення для нашого 9 серпня 25-го року для 101 борщика фестивалю. І вас запрошуємо, і нам гончар єдиний в Опішні, і тим його вироби будуть ще унікальніші. Щось для нас зробить. Я вас усіх ще раз запрошую. Пан Микола, а скажіть щось позитивне, щось оптимістичне. Ваші творчі посудні плани на завтра.
<laughs> Гончарний круг і глина.
Гончарний круг і А через місяць?
посудні плани. Все те ж саме.
Все те саме. А гончаруєте скільки років? Я весь час питаю це.
Із 1 вересня 88-го.
Восьмого року гончаруєте. Покажіть руки.
Та що мені?
Що, не святі горшки ліплять? Дивіться, не святі, ось ці руки, не святі горшки ліплять, а їх ліплять чи гончарують, точать гончарі.
Гончарують гончарі.
До сьогоднішнього дня гончаруєте і гончарувати будете. Такий план.
Скільки Бог дасть, да.
Ну, тобто Гончарство не лишаєте.
<laughs> Ну, це ж таке. Та вже що, вже всьо.
Що всьо?
Ну, всьо, вже куди мені, який смисл переходить на якусь іншу сферу діяльності?
Бо чого?
Ну, того, що привик, того, що це моє, того, що.
Уже знаєте, що таке глина.
Все життя. Ну,
всю майже. Примхи знаєте її, да, глиняні?
Ну.
Уже маєте майстерню, маєте де випалить, маєте п'ятра, куди поставить, висушить.
Що воно таке, п'ятра?
Ну, ці полиці для висушування.
Ну, хай буде так.
А де ви висушуєте вироби?
В майстерні.
У майстерні де? На столах чи на стелажах?
У мене є такі дощечки, на яких вони стоять, в стелажах.
Отож п'ятра.
Ну, чи то хай воно будуть дощечки? П'ятра. П'ятра були то ті, що під потолком у діда висіли.
У вас зараз нема такого?
Ні, нема.
Незручно ж доставати.
Ну і, ну, технологія ж трішки, ну, як сказати, технологія сушки не така. Ну, то ж було, коли дід сушив, то він сушив його в хаті, там, де й жили. А сейчас же ж я ж не роблю в хаті, я ж роблю це в майстерні.
Все одно це ж хатина. Ну, з дахом.
Ну, хатина, але ж це, ну як? Це вже приміщення предназначене для Гончарування, да.
гончарування.
А хата ж вона була не предназначена для гончарування, це просто пристосовувалося.
Крайнє питання задаю на сьогодні. А гончарний круг у вас один той самий, чи у вас їх кілька? Впродовж вашого життя? І вони у вас вже всі електризовані?
Не всі.
Любите ножний?
Ні.
По старовині.
Не люблю.
А який любите?
Електричний.
Електричний.
А чого люблю, сказати?
Скажіть.
Того, що легше набагато.
Чого?
Чим ногами.
Ногою ж треба крутити.
Ну, да.
Так тоді ж немає остеохондрозу там.
Та ой, його і так немає. У тих людей, хто чим займається, його і так немає.
Всі здорові.
То вже другі питання.
І на цій позитивній ноті, якщо хочете бути здоровими, працюймо, друзі, кожен у своїй сфері. А помічники вам потрібні?
Та, як сказати, потрібні чи ні.
Глину копати, глину носити, глину ногами місити.
Ногами місити, перший раз чую.
І руками. Так, так легше ж ногами.
перший раз Та ну,
стоїш у ночвах і місиш.
Навіть дід ногами не місив.
А чим?
Руками.
Тільки все вручну.
Руками.
Перепрошую.
Руками перестругував.
І тоді не буде це. Все, не знімаємо вашу майстерню.
Достатньо.
На все добре. І нехай день для добрих людей буде добрим. Бачите, така цікава бесіда сьогодні.